Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд, і переді мною на столі одразу дві клавіатури. Власне, це одна модель у двох варіантах виконання. A four Tech S дев'яносто вісім Bloody – потужна геймерська механіка з фірмовими B L M S-перемикачами, R G B і іще тут є багато цікавих фішок. Я вже розповідав вам про цю клавіатуру у збірному огляді аксесуарів Bloody Naraka Blade Point, але там формат такого огляду не дозволив зупинитися на клавіатурі більш детально, а вона цього однозначно варта. З вас, як завжди, лайк, підписка, і ми починаємо. На столі клавіатура виглядає дуже ефектно. У мене на огляді два варіанти кольорової схеми – Sports Red і Sports Lime. Ви можете підібрати собі те, що більше відповідає інтер'єру або іншим аксесуарам. До речі, упаковка тут не зовсім характерна для Bloody. Зазвичай у них все в такому фірмовому чорному кольорі. А тут, бачите, геть інша історія. Це воно натякає нам на те, що всередині не зовсім звичний продукт, який стоїть якби окремо від інших аксесуарів бренду. Форм-фактор клавіатури плюс-мінус класичний, дев'яносто вісім клавіш, є окремий цифровий блок, але сам аксесуар компактніший, ніж більшість повнорозмірних клавіатур. Справа в тому, що цифровий блок дещо притиснуто до основних клавіш. Кнопки курсору розташувалися у вирізі між блоками, а Insert і Delete суміщені з Print Screen та пауза. На мою думку, це аж ніяк не вплинуло на зручність, але дозволило зменшити аксесуар, зекономивши нам місце на робочому столі. Передбачено аж три рівня нахилу клавіатури відносно поверхні стола. Це регулюється за допомогою спеціальних ніжок. Максимальне положення, середнє і базовий варіант, коли клавіатура просто лежить на столі. В основі клавіатури фірмові перемикачі Bloody B L M S. Для них виробник заявляє спеціальне налаштування точки і сили спрацювання саме під потреби геймерів. Це забезпечує швидкість і відповідний user experience під час гри. В обох клавіатурах, які в мене на огляді, встановлені червоні перемикачі. Вони е, чинять однаковий опір вашому пальцю на усій траєкторії руху. Це найбільш універсальний варіант для геймерів. Ось такий в них тихий і плавний хід. Перемикачі підтримують гарячу заміну, можна замінити їх як на трьохконтактні, так і п'ятиконтактні перемикачі. Тобто можна повністю переналаштувати, переробити оцю клавіатуру під себе. А ви повірите, якщо я скажу, що у звичайних таких базових офісних сценаріях типу набору тексту ця клавіатура буде не менш зручною, аніж в іграх. Зазвичай будь-яка механічна клавіатура працює досить гучно, ну як якась вінтажна друкарська машинка. Але тут виробник передбачив спеціальні силіконові накладки, і вони поглинають шум. Послухайте, як тихо працює клавіатура.
Кейкапи тут змінні і, як бачимо, відрізняються за кольором. Червоні – це спеціальні ігрові кейкапи з пі ві ті пластику. Вони мають більш тривалий ресурс, вони не зітруться і не зламаються. Якщо вам необхідно, щоб фактура усіх клавіш була однаковою для роботи, можете замінити їх на звичайні кейкапи. Вони, до речі, є в комплекті. Цікава особливість Bloody S дев'яносто вісім – це кабель менеджмент. До речі, кабель тут знімний, підключається до ю ес бі Type-C порту на клавіатурі. По-друге, його можна прокласти аж трьома способами – направо, наліво або вперед, і закріпити відповідно у спеціальних пазах на нижній частині корпусу. Взагалі, коли я вперше побачив ось такий компактний форм-фактор і знімний кабель, я подумав, а було б круто, якби ця клавіатура мала ще бездротовий варіант підключення, але ні, тут цього немає. ар джі бі підсвічування не надто яскраве, але зі своїм завданням впорається. Налаштувати ефекти можна за допомогою фірмового софту Bloody Key Dominator. Щодо макрокоманд, тут в клавіатурі є власна пам'ять на чотири мегабайти і можна зберігати макроси до семи профілів налаштувань. До якого би комп'ютера ви не під'єднали клавіатуру, ці налаштування залишаться з вами завжди. Перемикатися між ними можна за допомогою комбінації еф ен та еф дев'ять, еф десять. Отже, Bloody S дев'яносто вісім – це заряджена механіка, яка не залишить байдужими шанувальників бренду в першу чергу, ну і взагалі усіх, хто підбирає собі сьогодні ігрову клавіатуру. Тут усе на топовому рівні, від комплектації і збірки до технології перемикачів. Кастомізація теж на вищому рівні, можна міняти як кейкапи, так і самі перемикачі, і взагалі перезібрати цю клавіатуру повністю під себе. Ну і звісно різні варіанти кольорового оформлення: червоний Sports Red, Sport Lime і Bloody Naraka, як були у мене на попередніх оглядах. Цінник не змінився, як і у варіанті Naraka S дев'яносто вісім Bloody коштує дві тисячі вісімсот гривень. І якщо Bloody у вас досі асоціюється лише з бюджетними аксесуарами, ви, мабуть, скажете, це дорого. Але, по-перше, це топовий аксесуар у портфоліо бренду. По-друге, це, в принципі, флагманська ігрова клавіатура за будь-якими мірками. І ось той факт, що ми можемо купити її сильно дешевше ста доларів, ну, можна лише подякувати за це маркетологам Bloody. Вони іноді можуть створити ось такі цікаві штуки і продавати їх не за космічний цінник. На цьому все, друзі. Якщо відео сподобалось, підписуємось на канал, будемо бачитись з вами частіше. Попереду ще багато цікавого.